Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Нещодавно Польща поставила в Україну двадцять чотири самохідних міномети RAK. Це рішення ухвалено навесні поточного року під час візиту президента України Зеленського до Польщі. двадцять чотири міномета – це три ротних комплекти, і вони поставлені нам безкоштовно. Народ Польщі розуміє, що Росія – це загроза і їх безпеці, їх існуванню. Росія ніколи за останні вісімсот років не могла подолати Україну і Польщу, якщо вони були разом. Дочекавшись конфлікту між Польщею і Україною в часи Богдана Хмельницького, Росія спочатку захопила Україну, а потім і Польщу. Сьогодні Польща спішно модернізує свою армію. Пам'ятає, вона пам'ятає стару давню мудру фразу «Хочеш миру, готуйся до війни». І при цьому вони допомагають нашій армії. Польські САУ «Краб» передані нам в великій кількості, безкоштовно. Тепер прийшов час мінометам. двадцять чотири міномета RAK – це три ротних комплекти зброї. Це не тільки міномети. Один ротний комплект – це вісім мінометів, два взвода по чотири міномети, плюс три транспортних машини, перевозити боєприпаси, паливо, їжу і так далі, все інше. Одна ремонтна машина, чотири командирські машини керування. Вони однакові. Два, дві – це машини командирів взводів, одна замісника командира роти, одна командира роти. Ще є одна розвідувальна машина. Вона оснащена тактичною ер ел ес, електронною оптичною прицільною системою день-ніч з тепловізором, лазерним дальноміром, і все це знаходиться на чотирьохметровій мачті на щоглі. Такий ротний комплект може самостійно вирішувати всі питання бойової діяльності, може вести вогонь по цілевказанням старшого штабу, а командира, а може самостійно вести розвідку цілей на полі бою і потім знищувати ворога. Три ротних комплекти ми отримуємо безкоштовно. Соціальні мережі кажуть, що пішло в славетну сорок четверту бригаду. Ну, хто ж не знає цю гарну славетну бригаду. В даний момент Польща має сімнадцять ротних комплектів, із них три вони передали, забрали в Збройних сил своїх і передали Україні. Була також підписана угода, що ми можемо закупити такі комплекси за гроші держбюджету України на польському заводі Гута Сталева Воля. Це добре. Про міномети RAK трошки. На озброєнні в війську польському вони стоять з дві тисячі шістнадцятого року. Це міномет з розміщенням ствола в башті, так званий баштовий варіант міномета, на транспортній базі бронетранспортера «Росомак».
Башта автономна і може бути встановлена на любу транспортну базу, що витримає таке навантаження. Міномет має сильну віддачу і може розбити ходову частину транспорту. Тому в мінометі RAK встановлені ефективні амортизатори. Їх артилеристи звуть відкатними механізмами або відкатниками. Така схема побудови міномета баштова дає екіпажу захищеність, бо вони працюють під захист, під захистом броні і мають високу мобільність. Розгортання на позиції тридцять секунд, згортання і відхід з позиції п'ятнадцять секунд. Для RAK був створений спеціальний міномет, що заряджається з казенної часті за допомогою автомата заряджання. Ствол має довжину сорок чотири калібра, це п'ять метрів двадцять вісім сантиметрів. Використовує всі типи мін сто двадцять міліметрові. Крім того, для нього було створено чотири типи мін спеціальних. Перше – це уламково-фугасна міна з тротиловим, з тротиловим зарядом підвищеної дальності десять-дванадцять кілометрів. Це багато, це досить багато для міномета. Е, також уламково-фугасна міна з вибуховою сумішю К сорок три. Міни димові, міни освітлювальні. Я думаю, в Україні ми будемо більше всього використовувати звичайну радянську О С вісімсот тридцять чотири Б М з дальністю стрільби до восьми кілометрів. Ну, інших немає. Це масова міна, яка в нас є. Польща розробляє також міну з лазерним напівактивним наведенням за допомогою спеціального лазерного цілевказівача. Всі типи артилерії в Польщі мають такі снаряди з лазерним наведенням. А військо польське насичується зараз такими лазерними цілевказувачами, щоб ефективно використовувати такі снаряди і міни. Високоефективний автомат заряджання в, в мінометі RAK дає можливість працювати в режимі вогняного шквалу, коли три міни летять одна за другою по різних траєкторіях і падають на ціль майже одночасно. Міномети мають автоматизовану систему управління боєм «Топаз». Це АСУ загальнопольське, загальнопольське. Вона має е, спільний інформаційний простір для всього війська польського. Польські САУ «Краб» теж обладнані АСУ «Топаз», і вони дуже добре працюють на війні з російськими окупантами. Вони передані нам в великій кількості. Міномет – це потужна і ефективна зброя проти піхоти на відкритій місцевості і в окопах. Тільки міномет може виконати таке завдання, як закинути міну в окоп ворога, вести вогонь за будинки, за паркани, на зворотні схили рельєфу місцевості. Такі міномети є безпечнішими і більш скорострільними від звичайних, бо вони захищені. Комп'ютер контролює і там не може бути подвійного заряджання.
Декілька слів ще хочу сказати про мобільні мінометні комплекси України. Ми маємо мобільний мінометний комплекс Барс вісім на базі бронеавтомобіля Барс вісім. Їх випущено дванадцять штук, і вони стоять на озброєнні Збройних сил України. І маємо ще мобільний мінометний комплекс «Смерека» на базі бронеавтомобіля «Варта» української бронетехніки. На озброєнні «Смерека» не стоїть. Доля їх вийшла різна. Барс вісім. Барс вісім розроблений спільно з іспанською фірмою Everis Aerospatiales. В ньому міномет з прицільною, з прицільними пристроями висувається з бронеавтомобіля і ставав на ґрунт опорною плитою, стає на ґрунт опорною плитою. Вся стрільба керується комп'ютером. Після кожного пострілу автоматично відновлюється приціл, і комп'ютер контролює постріл і не допускає подвійного заряджання. Підвищується безпека в порівнянні з ручним заряджанням. Цей комплекс можна встановити, в цей комплекс можна встановити будь-який міномет. Ну, зараз там стоять звичайні наші два Б одинадцять. Боєкомплект шістдесят мін, екіпаж три чоловіки. Завдяки тому, що опорна плита стоїть на ґрунті, то і транспортна база менша, ніж, а, ніж міномета RAK. Транспортна база чотири на чотири. А польський RAK використовує транспортну базу від Б Т Р «Росомак» вісім на вісім. Ну, тому «Росомак» має відкатні пристрої та ще ефективні для амортизації, послаблення ударів по шасі під час стрільби. А Барс вісім він не має відкатників. Це спрощує конструкцію, але опорна плита сильно вгрузає в землю. Особливо при стрільбі максимальним далекобійним викидним зарядом. Після десяти пострілів таким зарядом опорна плита вгрузає в землю на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Її потрібно витягувати, таскувати звідти ломом. І це недолік. Барс вісім пройшов всі випробування і весною дев'ятнадцятого року був прийнятий на озброєння. Випускався в Черкасах з темпом два штуки в місяць. Потім помінялась влада, виробництво було зупинено. Черкаський автозавод, що випускав тисячу бронетранспортних автомобілів для армії шість на шість в рік щороку, і шістсот автомобілів транспортних для армії чотири на чотири вантажівки, і шістсот штук ще плюс чотири на чотири легкових автомобілів для як санітарка, як, як транспортна для стугни, командирська і так далі. І він ще випускав два мобільних мінометних комплекси Барс вісім щомісяця.
Ну, що сказати, його закрили і розорили в дев'ятнадцятому році. Податкова постаралась, все майно продала і так далі. Перші шість штук Барс вісім стояли на складах два роки. В двадцять першому році командувач десантно-штурмових військ України випросив у президента, щоб віддали йому війська, йому ці шість штук складів. Ну, бо потрібні вони в Збройних силах. За результатами експлуатації е, були зауваження пред'явлені, вони були виправлені і було замовлено ще шість штук. Їх робила українська бронетехніка. Так ми і почали війну з дванадцятьма екземплярами мобільного мінометного комплексу Барс вісім. А по-хорошому треба мати шість штук на кожну бригаду піхотну. Отак от. Ну, що сказати, фашист Путін готувався до війни, а ми ні. Барс вісім поступається польському RAK, перш за все тим, що RAK – це ротний комплект озброєння, обладнаний АСУ "TOPAZ". Ви звернули, звернули увагу, що на вісім мінометів в роті є чотири командирські машини. Чи не забагато? Ні. На полі бою рота діє чотирма окремими незалежними групами. Два міномета плюс одна машина керування. Це високоефективне рішення. Вони діють абсолютно незалежно від одного, воюють, е, в той час являючись одним механізмом ротним. Ще в Україні створили мобільний мінометний комплекс «Смерека» в компанії «Українська бронетехніка» на базі своїх непоганих бронеавтомобілів «Варта». Міномет звичайний два Б одинадцять. «Смерека» створювала, створювався пізніше Барс вісім, і тому були враховані недоліки мінометного комплексу Барс вісім. Одразу вони відмовились від, від іспанської системи встановлення міномета на ґрунт і наведення на ціль. Вони розробили свою опорну плиту, опори, що виймають міномет з ґрунту, зробили їх потужними, досить потужними, тому що знали, що це з цим проблема. Вони піднімають і встав-, ховають в автомобіль. Врахували всі недоліки Барс вісім. І тому відкатні механізми встановили, віддача стала не така сильна, не так сильно стала бити по опорній плиті, а плита стала менше вгрузати в землю. Комп'ютерна система сама прив'язувалась до точки стояння і робили розрахунки на стрільбу. Ну, все як має бути в таких випадках кажуть. «Смерека» розроблявся на замовлення Міністерства оборони України по договору після завершення, на роз-, по договору на розробку після завершення робіт Міністерство оборони передавало міни сто двадцять міліметрові, міліметрові для випробувань. Ну, звідки в цивільній фірмі сто двадцять міліметрові міни, штук п'ятсот або тисяча. Ну, це, да, близько тисячі мін по тисячі доларів, це мільйон доларів.
І це ще війни не було, це був двадцять перший рік. І от два радянські генерали старих придуни Тарас і Хомчак, Таран і Хомчак не дали мін на випробування, тому Смерека не пройшла випробування і, безумовно ж, не була прийнята на озброєння, бо не пройшла випробування. Така сама доля спіткала, я маю сказати, і САУ Богдана. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вона була готова на випробування, але Міністерство оборони не дало їй снарядів. Ті самі два дурні, що керували Збройними силами України, не дали. Вона стояла два роки в Краматорську, поки не в кінці двадцять першого року не, не, не купили ці снаряди для випробовування і не почали випробовувати. І почалась війна, і виявилось, що Богдана дуже потрібна, і знайшли снаряди сто п'ятдесят міліметрового калібру, і вона себе добре проявила, приймала участь у звільненні острова Зміїного. Шановні, Богдана може стріляти звичайним пострілом на сорок два кілометри, активно-реактивним на шістдесят. Це дуже висока, дуже висока дальність для такого калібру. Богдана прийнята на озброєння, випускається серійно з темпом шість екземплярів на місяць. Сьогодні більше ніж тридцять екземплярів воюють з російськими ворогами на фронті. От цікаво мені, чи мучає совість отих Тарана і Хомчака про те, що вони не дали в Збройні Сили України нові види зброї. От самі не захотіли і не дали, захотіли і не дали. Чи вони якимось чином домовились зі своєю совістю, ну, щоб не мучили їх, я не знаю цього. Шановні, я дякую моїм спонсорам, я буду і надалі готувати для вас окремі ексклюзивні відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.